Слава Богу. Ще раз хочу нагадати місце з Біблії, яке ми обрали. Це Плач Єремії, третя глава, тридцять дев'ятий сороковий вірші. Чому нарікає кожна жива людина, нехай би вона нарікала на власні гріхи. Тож виправимо та дослідімо свої дороги життя і навернімось до Господа. І е, як ми обирали цю тему, я е, звернув увагу на тридцять дев'ятий вірш. Чому нарікає кожна жива людина? Нехай би вона нарікала на власні гріхи. І якось перед цією темою, перед тим, як ми обрали цю тему, на, на підлітковому я проповідував на таку тему, як гріх. І чомусь ось саме цей вірш спонукав мене і, ну, повторити цю проповідь тут, на цьому місці. Хай Бог благословить. Зачитаю з книги Притчі, чотирнадцяту главу, дев'ятий віршик. «Нерозумний насміхається над поняттям гріха, тоді як праведний ставиться до цього з розумінням». І Римлян шість дванадцять. «Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням». І я не буду говорити про якісь окремі частини різновид гріха, а більш таке загальне поняття. Отож, гріх – це свідоме, добровільне порушення Божих правил і церковних заповідей. Причому порушення може бути словом, ділом, думкою і так далі. І навіть порушення, звичайно, людського закону, воно теж, ну, є в певній мірі гріхом. І перший пункт, на який я хочу звернути вашу увагу, це не до кінця відкинутий або визнаний гріх і його наслідки. Зачитаю з Євангелія від Луки, з двадцять другої глави, з першого віршика. «Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, тобто Ісуса, але боялися народу. Та сатана війшов в Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа дванадцятьох. І він пішов, домовився з первосвящениками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи і погодились дати йому срібняків. І він пристав та шукав, як, шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі». Ми чуємо, що сатана війшов в Юду цим, ну, тим, що, от як тут написано, та сатана війшов в Юду, якого звали Іскаріотом. Але якщо подумати, то сатана без всякої на то причини війти в людину не може і діяти через людину. Відповідно, з Юдою теж була на то своя причина. В Євангелії від Івана, дванадцята глава, написується така подія.
З першого віршика. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта обслуговувала, і Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за триста динарів і не роздати бідним?» Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тобто ми бачимо, що, Іс... що Юда був одним із учнів Ісуса, він бачив його чудеса, бачив всі справи, які робив Ісус, але в його серці був такий гріх, як срібролюбство, про що і каже Іван. Тобто ми бачимо, що ось тою причиною, через яку диявол мав змогу діяти через Юду, було саме його срібролюбство. Також інший приклад такого не до кінця відкинутого гріха – це друга, перша книга Самуїла, двадцять восьма глава, сьомий, десятий вірші. Це історія про Саула. Тоді Саул наказав своїм слугам: «Пошукайте мені ворожбитку, яка викликає духів, і я піду до неї та запитаю її». Його слуги відповіли йому: «Є така ворожбитка в Ендорі». Саул змінив свою зовнішність, одягнувшись в інший одяг, і вирушив з двома мужами. Прийшовши до тієї жінки вночі, він сказав: «Поворожи мені, викликавши духа померлого того, про кого я тобі скажу». Але та жінка йому відповіла: «Ти, напевно, знаєш, що зробив Саул, вигубивши в краю чаклунів і тих, що викликають духів. Тож навіщо ти створюєш небезпеку для мого життя, щоб мене погубити?» Але Саул присягнувся їй Господом, говорячи: «Як живий Господь, за це на тебе не впаде жодна провина». Ми чуємо, як каже ця жінка, що адже ти знаєш, що Саул вигнав з краю, вигубив всіх чаклунів, всіх ворожбитів і тих, хто викликає духів, але, як ми бачимо, залишилась вона одна, через яку потім Саул її згрішив тим, що викликав Самуїла. І хочу зачитати два віршика з другого послання Петра, з двадцятої глави, з другої глави, двадцятий, двадцять другий вірші.
Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було б не пізнавати дороги праведності, ніж пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдила щодо них приказка: пес повертається до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні. Ось так дивиться апостол Петро, і я думаю, що Біблія, на тих людей, які визнали свою провину, попросили в Бога покаяння, виправились, але знову ж таки навертаються до своїх гріхів. Ну, і можна подумати, що це ну, така досить груба, досить грубий вислів, але хіба він є неправдивим? Думаю, що він досить влучний для кожного з нас. Інший пункт – це применшення гріха. І іноді ми можемо подумати, що ну, щось зробили і, і думаємо, що ось це не такий великий гріх, що так можна зробити, що ну, Бог простить, люди не побачать. Але Біблія нас вчить того, щоб ми називали гріх своїм іменем, а не применшували або спрощували. Бо, як ми знаємо, в Бога немає такого, що ось це менший гріх, а це більший гріх, за то я тебе покараю більше, за це менше. Але в Бога гріх – це гріх, яким би він, на нашу думку, не був маленьким. Також іноді ми можемо подумати, що ну, ось я спробую, я тільки чуть-чуть. І ну, я думаю, що ви зрозумієте мене, якщо я скажу, що в гріха є така сутність, така характеристика, як ненажерливість. Ну, наприклад, сьогодні ти дозволяєш собі сказати одне погане слово, завтра два, післязавтра чотири і так далі, бо одного вже мало. Цю думку хочу показати на прикладі історії про Давида, Вірсавію і Урію. Всю історію читати не буду, вона досить велика. Це друга книга Самуїла, одинадцята глава. Історія починається з того, що Давиду сподобалась Вірсавія. Він посилає слуг для того, щоб ті розвідали, хто вона, що вона. Тоді ті розповідають Давидові, хто вона, як вона. Давид запрошує її до себе додому, і якщо по-простому, то вона завагітніла. І далі Давид, шукаючи, як виправити свою провину, відправляє, точніше, він визиває Урію з війни, відправляє його додому. Бачить, що Урія не пішов додому, адже він спав тоді з іншими військовими, сказавши, що він не може піти додому, коли його побратими там воюють.
Тоді Давид робить ще раз подібну ситуацію, але в цей раз ще плюс напоює Урію, думає, що, думає, що він піде. Але Урія знову ж таки не пішов. Тоді Давид робить зовсім таку грубу, досить грубу справу. Він надсилає листа начальнику війська, в якому пише, щоб поставити Урію в перші ряди і піти в атаку, цим самим підставляючи Урію на смерть. Тобто ми бачимо, що цю послідовність починається з чогось простого, далі додаємо ще щось, ще щось, ще щось, і в результаті ми можемо впасти в дуже великий гріх. Думаю, що ви чули такий вислів, який звучить приблизно так. Вийди на наступній зупинці, якщо ти бачиш, що автобус їде не в ту сторону. А ми іноді вміємо подумати, що ось я приїду ще далі, нічого страшного, ще повернуся. Але ми бачимо, що може бути таке, що заїдемо не в ту сторону і потім вертатися дуже далеко і іноді дуже тяжко. І, як ми знаємо, в Давида він мав теж поніс певне покарання за такий вчинок, а саме поплатився життям свого сина. І на завершення цього пункту хочу зачитати з Євангелія від Луки, з шістнадцятої глави, десятий дванадцятий вірші. «Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож коли в неправильному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше?» Переведемо це місце на нашу тему. Якщо ми в чомусь маленькому, простенькому дозволяємо собі згрішити, то хто нам може дати чогось більшого? Хіба ми зможемо ну, встояти в якомусь більшому випробуванні, в більшій спокусі, коли ми дозволяємо собі в чомусь простому програти? Тому краще відкинути гріх, ще як тільки він може з'явитись. Наступний пункт це, ну, звучить так, як гріх – це вірус. Іноді ми можемо створити для гріха такі певні комфортні умови, ну, як при вірусі. Вірус не може розвиватися там, де, умовно кажучи, йому некомфортно. Але якщо умови для нього повністю підходящі, то він розвивається там з дуже великою швидкістю. Так само і гріх. Якщо ми не створюємо умови для того, щоб він розвивався, або по можливості уникаємо ситуацій, де можна нагрішити, то я впевнений, що цей гріх не зможе в нас розвиватися і більше того з'явитися.
Тобто, якщо ну, твоя слабкість – це музика, то постарайся уникати ті місця, де її транслюють. І ну, в кожного це своя слабкість, то ну, думаю, що ви зрозумієте, коли я скажу, що просто старатись уникати тих ситуацій, де можна програти цій спокусі. Зачитаю з книги Левіт, з тринадцятої глави, з другого віршика. Якщо в якоїсь людини на шкірі її тіла виявиться пухлина, рубець чи пляма, і буде підозра на ураження шкіри тіла проказою, то ця людина буде приведена до священика Аарона чи до одного з його синів священиків. Священик огляне ураження на шкірі її тіла. Якщо волоски на ураженні стали білими і ураження виглядає глибшим від поверхні шкіри його тіла, то це і є ураження проказою. Священик, який оглядав людину, оголосить її нечистою. Якщо ж це буде біла пляма на шкірі її тіла, але її вигляд не буде глибший від поверхні шкіри, а її волоски не стали білими, то священик ізолює уражену особу на сім днів. Сьомого дня священик знову огляне цю людину, якщо ураження залишиться таким, як було, і, і не поширилося по шкірі, то священик ще раз ізолює її на сім днів. Сьомого дня священик ще раз огляне її. Якщо ураження потьмяніло і не поширилося по шкірі, то священик оголосить людину чистою, бо це звичайна пляма. Вона випре свій одяг і буде чистою. Тут, як ми бачимо, що ось цю людину, яку підозрюють в проказі, її в певній мірі відганяють від стану, щоб не було такого, щоб від неї заразились інші. Так само і нам потрібно, коли ми бачимо якусь спокусу, яка е, з'являється в нашому житті, старатися відійти від неї, наскільки це можливо. І я впевнений, що Бог нам в цьому допомагає. Е, далі такий пункт, як все починається з думки. Якова перша глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Тобто, перше, де сатана хоче мати перемогу, це в розумі. Зачаток вчинити щось погане, він з'являється в розумі і в душі. І якщо ти переміг в розумі, то переміг в цілому. Тобто голова – це місце, де народжуються думки. І ну, як же нам важливо, коли починається цей вир різних думок, коли з'являються ці різні спокуси, нам дуже важливо взятися за Біблію, за молитву. І вона, як, ну, як спасаючий круг, допоможе нам вибратися із цього шторму різних неправильних і непотрібних думок. Як приклад можна привести Валама, який хотів багатства. Це і було отим коренем в його розумі.
Так само іноді і ми, ну, в нас з'являються спокуси, які ми можемо програти, і ми вже тоді підшукуємо ситуацію, обставини і про всяк випадок навіть оправдовування. Тобто ми дозволили цій думці розвитися в нашому розумі. Так само, як це зробив Валаам. І, як ми знаємо, тоді навіть його вже говоряща ослиця не змогла зупинити. Настільки ця думка змогла заволодіти ним. Тобто ми розуміємо, що сама більша боротьба відбувається в розумі, всередині людини. І якщо переміг там, то, ти сто, то ця дія, ця спокуса, вона сто відсотків не стане в життя. І підтвердженням цього є життя таких чоловіків, як Ноя і Лота, які жили в поганому оточенні, де Ной жив серед розбещених людей перед потопом, а Лот в Содомі, де теж, як ми знаємо, оточували його не самі хороші люди. Але, як ми бачимо, впродовж того життя вони змогли зберегти вірність Богу, ну, незважаючи на всі ті спокуси, які в них були під час їхнього життя. Я впевнений, що ну, їх там було багато, як в Лота в Содомі, так і в Ноя під час його е, життя. Тому я закликаю вас триматись правильної дороги Божої сили, щоб ми в потрібні моменти могли на основі Писання переборювати оці різні спокуси. Наступний пункт – не нехтуй сигналом про небезпеку. Тобто Бог завжди нас попереджає про небезпеку. І лише від нас залежить, як ми відреагуємо на це попередження. Це можна подивитись на е, такій е, події, яка записана в книзі Буття. Зачитаю лише один віршик, четверта глава, сьомий вірш. Це Бог каже до Каїна: «Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверах чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати». Ми чуємо, що Бог напряму каже Каїну, щоб той не робив того, що задумав, тобто не вбивав свого брата Авеля. Але все рівно вибір був за Каїном, і, як ми знаємо, він його зробив, і, на жаль, неправильним. Але ми розуміємо, що Бог завжди старається нас попередити про те, де ми можемо програти, тобто про якусь спокусу, про якийсь гріх. Далі такий пункт, як йому, тобто дияволу, не можна. Це ми бачимо на прикладі Йова. Зачитаю з першої глави, з шостого віршика.
Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ним прийшов і сатана. Господь запитав сатану: звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав, сказав Господу: я подорожував по землі й обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав: хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має. Чи не почне він лихословити тебе у вічі? Тоді Господь сказав сатані: гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся. Після цього сатана пішов геть від Господа. Тут ми чуємо, що дияволу потрібен був певний дозвіл, дозвіл від Бога, щоб той міг, міг хоч щось робити в житті Йова. Я впевнений в тому, що якби Бог йому заборонив щось робити, то сатана і не зміг би ніяк би діяти в житті цього чоловіка. Так само і в нас ми можемо як дозволити сатані щось нам запропонувати, так само і заборонити. І все це робиться на основі Слова Божого. Е, інша, інший пункт – це е, побачив десь таку картинку, на якій було написано. Е, диявол якось сказав: люди якісь дивні, вони люблять Бога, но грішать, ненавидять мене, но роблять те, що мені подобається. Тобто ми розуміємо, що коли ми грішимо, ми робимо те, що подобається дияволу, і те, що наносить рани Богу. Тобто я закликаю нас відноситись до гріха, ну, так, як будто би це не просто ранить Бога, а так, як будто би це подобається дияволу. Як на мене, це трошки змінює мислення і спонукає нас не грішити, бо тоді ми, ну, скажімо так, ідемо на поводу диявола. Якщо грубо кажучи, то служимо йому. А коли ми стараємось відвернутися від всяких оцих спокус, від гріха, то Бог бачить в нас цю, це бажання, і Він нам допомагає. І на завершення хочу нагадати, сказати нам, що Бог, що наш Бог є Богом прощаючим. Зачитаю з книги пророка Міхея, сьомої глави, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. «Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи, забуваючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк Він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кинеш у глибини моря всі наші гріхи». Тобто ми розуміємо, що Бог приходить в наше життя не для того, щоб нас зламати, принизити, інші такі речі, але для того, щоб якраз нас помилувати, спасти і направити на правильну дорогу. І це дуже добре видно на прикладі того самого Давида, коли Бог через пророка Натана каже йому, що ось в мене є до тебе певні е, такі питання, ти там, там і там зробив неправильно. Е, і Давид, зрозумівши, визнавши свою неправоту, кається перед Богом. І Бог його милує в певній мірі. Тому е, нам дуже важливо, коли ми все ж таки наробили різних помилок, програли цим спокусам, вміти визнати їх і попросити в Бога прощення. І Він, як наш люблячий батько, той, який, як тут написано, любить милувати, він, я впевнений, що Він нас простить. Давайте ми в цій молитві подякуємо Йому за ці, за цю милість. Амінь.